Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз почистимо сніг біля бичків, щоб був би доступ до силосу, до хліва, а то вже силос закінчився, також і солому, щоб було б зручніше брати. Ага. І до силосу теж дорогу замело. Вночі падав сніг.
Так, всім привіт! Сьогодні снігу вже немає, то будемо трохи розчищати. Зробимо таку невеличку інфраструктуру, щоб добиратися до силосу і також до сіна солому із тої сторони хліва. А так, бачите, взагалі трохи понамітало. Нічого, нам писали, що раніше завжди такі зими були, то це повідвикали люди.
Коли, знаєте, перший день сніг падає, то там всі в Фейсбуку вставляють фотографії, як дуже красиво так. Там якесь чи деревце, чи самі у снігу, чи сніжки, які грають. Коли на другий день вже багато нападало, то вже починають сваритися, хто почистив дорогу, а хто не почистив, чи хліб може доїхати, чи не може доїхати. А зараз якийсь там тиждень чи днів пару трохи прочищаються, утрасеться, всі люди попривикають також і ми. Та й нічого. Взагалі, знаєте, така лопата не дуже для такого діла вона призначена, але так стараюсь трохи ножа вверх підняти, щоб не захватити ніякого каменя, того, що можна наробити біди. Але краще, як руками, все одно непогано виходить. Ну, бичкам нічого, бички, коли бачу, коли такий морозець, то вони навпаки більше поїдають, їдять, стараємося підстеляти їм, щоб у їх було б сухо, та й мешкають. Там, бачите, іде бар'єр, тоді шифер зразу, і така тепловіддача, все одно ж бички трохи є, то вони тепла відділяють, але ж воно все так не дуже утеплене. Отакі то справи. Там бачу, де самі тюки, де силосу нічого, небагато снігу. Ото зараз тут якось доберемось. Заодно пару кошів привезу силосу, щоб був би знов на якісь днів 3 чи днів 2 хоча б. Думаю, можливо, вже снігу не буде більше падати.
Хай вже розтає.
Хай трохи полежить, хай прикриває земельку. Отут, бачите, тоді пробирався трохи, то проїхав раз трактором до тюків. Але треба буде трохи навпрошки зробити, то щоб по кругу так об'їжджав. Окуляри треба брати, то не видно нічого. Так, добре, будемо продовжувати. Якось, знаєте, ми показували, що у нас силос примерзає, то говорили, що неправильно він заложений. То я щось то знаю, мені здається, що якби не був заложений, то він буде примерзати все одно. Він там не робиться повністю, не замерзає, але така скоринка підмерзає. Хоча раніше батьки ложили сіллю, пересолювали, також примерзав цими бактерією. Але нічого, у хлів його, він там трохи відійде. Хай бички їдять. Так, що, поїхали?
Ого!
Силос десь там.
Десь там силос. Нічого, якось помалу вже буде менше. Що трактором, що лопатою.
Так, зараз глянемо, що там у нас робиться. Може, то зверху перше треба б скинути.
Якщо, знаєте, протягом місяця не розтане, то ще нам буде клопоти з піском цим, що зверху ми насипали землею. Ну, вже на той рік, може, налаштуємося, щоб не робити таке діло, а просто його клійонку, брезентити і все. Але страшнувато, я не знаю, як там я ту бактерію вніс, бо там, знаєте, такі комплекси більші заложують, то там іде зразу форсунка в самих комбайнах, вона гарно, рівномірно. Техніка трамбує не така, як у нас, а дуже важка, то там можна і не накривати так. А в нас таку підстраховку робимо. Але набагато більше це роботи. Не набагато більше, але більше. Так що не пасти ніде. Бо якщо, знаєте, на силос не вдасться чи ще щось там, то буде труба діло.
Ой, мені здається, Коля, що, мабуть, ти землею все-таки будеш накривати. Бо, думаєш, часом, може, де і не так проїхав трактором.
Ну, це, знаєш, так по-колишньому, так раніше робили. У колгоспах. Там якось дивився за кордоном, то такі мішечки насипали пісок і мішечками приложували. Там кілограмики 20 вони. Така стояла лійка, люди там зав'язували зразу. А хто колесами, хто чим.
Коля, а якщо не землею, то чим ми можемо притиснути, щоб була клейонка накрита?
Ну, там клейонка, тоді така грубша, як брезент, тоді сітка. Це говорив якраз з Анатолієм Клименком, чоловіком, що нам подарував Дніпро, то він каже, що пробуйте переходити на без землі вже. То розказував, як воно правильно як робиться. І в їх, до речі, круглий рік вони дають силос, раціон не міняється. Жара, не жара. О, тут у нас золотий запас. О, все, я тут зараз москаль наберу.
О, то він і не мерзлий. Воно зверху трошки снігом.
Ну так, да, тут зверху не було тюка. Чи то були тут? Але бачите, отак трошки тільки. Але передаю 20, то знову понакриваємо тюками.
А то, знаєте, так переживали, як воно, що до чого, і сніг, он півгодини роботи та й все. Розчистили. Зараз привезу зразу ковшом ковша почищу, але там ще прицепчик стоїть з комбікормом. Така лопата, як то нема чоловіка вдома.
Що, погано причіплена чи що? Чи легка?
Ні, там трохи теліпається вона.
А.
І тут позамерзало вчора його. Зараз поламаю йди. Там не совкова є. Так. Зараз бичкам кинемо зразу. Бички, бачите, лягають біля стіни, бо там трохи сухіше. Шукають, щоб також не мокрому лежать. Двері закрию.
Як з вулиці, то тут взагалі тепло.
Ну.
В хліві. З цієї сторони теж Коля утеплив. Тюками все рівно буде затишніше від дверей.
Коля утепляє, як у мультику. Там, де поросята будували будинки різні.
Там, де наф-наф, нуф-нуф і ніф-ніф.
Угу.
Де про цей.
Ну, бачите, льоду немає, вода не замерзла.
Коля, то спочатку ж побудований ж нормально, а вже потім в процесі, щоб було б тепліше.
То воно, знаєш, не дуже так виходить, що все зразу і все чітко. Якби, знаєте, був би фінансовий безлім, роби. А ми так стараємося, що ще більш-менш усе своїми силами зробити. Тож, то, що як, наприклад, наймать, то ще треба десь. На роботу треба влаштовуватися, щоб бички вгодувати.
А так взагалі, знаєте, там, я думаю, на воротах, на цих дверах, де із бляхи, там у мене, по-моєму, профіль троєчка. То якраз пінофлекс, троєчку на піну його посадить, поставить. І хай собі держиться. Вони трохи грають, піна також, вона так не дуже така жорстка, та не думаю, що подпадає. Ну, а то вже зараз говорить, то безполезно. Це просто так. Було б, можливо, в ідеалі. Мало. Ще десь четвертчика взяти. Привозний, знаєте, кормоцех у нас такий. А як зайти мені, якщо я... Може...
А трохи буде незручно силос давати.
Ні, нормально зараз трохи. Так. Так, добре, беремо лопату, йдемо почистимо ковша. Що ти, Моська, не змерз?
Ну, вже він тут не сам, чого він змерзне? <laughs> Вже ж є в його по сусідству.
Вже бачимо, трохи треба причепити ланцюжка йому, то що.
Мені здається, Коля ж трохи підріс. Треба поміряти тобі.
Може, ще й добре, що не зняв би. О, добре є.
Думаєш, скільки кілограм?
Може, 200? Не взяв, нема мене. О, <laughs> ще можна поїть його, ще соску став би. А, ти моська. Пішли.
Ідемо.
Ох, як в очі.
Ото снігу треба попоїздить,
Ну.
щоб його по боках порозвозить.
Але так вже добре, вже можна буде, коли трактором, коли тачкою підвозить силос.
Навіть, Коля, якщо буде йти сніг, то вже будемо трохи підготовлені.
Ну.
Комбікорм є, силос. Дорога прочищена. То вже, думаю, мабуть, вже скільки вже ж не буде, да, правда?
Ми вже будемо знати, що треба робити.
Ми будемо знати.
Не треба плакати. <laughs>
Силосу Коля привіз, комбікорм теж є в прицепчику.
Вже можна пару днів тільки роздавати їсти, а потім знову організуємо. Трохи мало місця, <laughs> поназбирували всього тут уже.
Можливо, ту скриню посунемо туди в кінець.
Ну.
Де прицепчик буде вміщатися.
Я так мало коли пересипаю її зразу з прицепчика, то буває таке, що вдома наготовив, які пару відер пересиплю, та й все, а так завжди з прицепчика беру.
Їдемо вже.
Поїхали, ну.
На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!